Звеличені спортом, звеличені спортом.
У спорті ви знайшли душі горіння і б'ються знов прискорено серця.
Ви України горде покоління, яке веде одвічний дух борця.
Ви сильними і статними йдете у прагненні омріяних висот.
Чекають вас іще незнані злети, хвилини тріумфальних нагород.
Звеличені спортом, ви гордість держави.
Доброго дня, шановні друзі!
Вітаємо вас з проведенням спортивно-масового заходу «Встань в ряди олімпійців» серед учнів Хмельницького професійного ліцею, присвячених Дню фізичної культури та спорту в Україні.
На нашому святі присутні гості, виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту Хмельницької державної обласної адміністрації Заєць Сергій Володимирович, заступник голови Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету України Флентін Віктор Володимирович, майстер спорту з боксу, заслужений тренер України Челепис Микола Семенович.
Слово надається виконуючому обов'язки начальника управління молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Сергію Володимировичу.
Доброго дня, шановні учні, керівники. Дозвольте привітати вас із цим спортивним святом. І дозвольте виразити подяку вашому керівництву, яке дійсно пропагує здоровий спосіб життя. І дуже приємно чути, що в вашому училищі з триста чоловік зараз п'ятсот п'ятсот п'ятдесят учнів навчається. Так що побажаємо вам перемог, але ж якщо по принципам олімпізму, що хай переможе найсильніший, ну, головне участь. Так що дякую вам за те, що ви пропагуєте здоровий спосіб життя і підтримуєте його на належному рівні. А тепер дозвольте подарувати отакий м'ячик. Це, звісно, на п'ятсот чоловік мало. Я думаю, що ми будемо працювати над цим і зробимо щось більше.
До слова запрошується заступник голови Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету України Флентін Віктор Володимирович.
Вітаю вас від всієї олімпійської родини і хочу зазначити, що Україна була, є і залишиться потужною спортивною державою. Ви знаєте, що нещодавно закінчилися Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, і Хмельницька область вперше була представлена найбільшою кількістю учасників. десять чоловік – це фехтувальниця Аліна Комащук, яка здобула срібну медаль в команді шаблісток. Три веслувальники виступали і також гідно вони представили нашу область. Дмитро Янчук здобув бронзову нагороду, Алтухов Павло став четвертим і Інна Грищук здобула два четвертих місця. Хочу зазначити, що саме з легкої атлетики розпочалася участь представників Хмельниччини на Олімпійських іграх. І такий хлопець, як Стьопа Байдюк, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з Білогір'я розпочав участь спортсменів Хмельниччини на Олімпійських іграх і став десятим в бігу на п'ять тисяч метрів в шістдесят четвертому році в Токіо. З того часу постійно на всіх літніх іграх були представники Хмельниччини. Як правило, по три, по чотири, по п'ять чоловік, а в цьому році десять чоловік представляли Хмельниччину і ще три чоловіка з нашої області виступали за інші області в складі збірної команди України. Ви знаєте, що зараз проходять Паралімпійські ігри, і буквально вчора переможцем двобою виходу в півфінал стала паралімпійська футбольна команда з вадами Д Ц П. І там приймають участь два представники Хмельниччини. Володимир Антонюк, це вже для нього п'ята олімпіада. Сподіваємося, що після виграшу збірної Бразилії два один наші спортсмени мають всі шанси здобути також медалі на цих іграх. Для того, щоб досягти великих досягнень, треба ставити перед собою мету, високу планку і досягати їм. Але в першу чергу потрібно мати хороше здоров'я. Для того, щоб його мати і виконувати всі функції, треба займатися спортом, займатися руховою діяльністю. Вам один м'яч дали, я хочу, щоб ви також отримали від нас сьогодні ще один м'ячик баскетбольний. Сподіваємося, що кожен раз, якщо ви вас будете нас запрошувати, ми також будемо приходити з якимись м'ячами. Бажаю вам сьогодні отримати задоволення від спілкування, від участі, і хай переможе найсильніший.
Слово має директор Хмельницького професійного ліцею Станіслав Григорій Васильович.
Я приєднуюсь до всіх цих побажань, які сказали наші гості, і хочу зазначити, спорт і ваше здоров'я – це проблема номер один для вас, для молодих. Я хотів би побажати всім перемагати, але той, хто навіть не переможе, то хай знає, що участь – це теж головне. Ми сьогодні відмінили навіть деякі заняття, відмінили уроки тільки для того, щоб ви могли себе показати в спорті. Спорт для молоді – це основа вашого життя. Я вітаю вас із святом, бажаю успіхів і бажаю перемоги.
Для вас прозвучить пісня у виконанні Ірини Громової.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішний разом з праведним в силуета двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене пробачив, милий друже.
Грайте, грайте в дворі, на спортмайданчиках, грайте багато, залучайте інших до ігор, і все у вас буде, друзі, більше здоров'я. Грайте і вигравайте маленькі і великі змагання, а програвши, не втрачайте впевненості, працюйте на уроках і на тренуваннях, і ви обов'язково виграєте, а головним призом буде для вас ваше міцне здоров'я.
За традицією, на церемонії відкриття Олімпійських ігор запалюють олімпійський вогонь. Переходячи з рук у руки, смолоскип перетинає багато країн, щоб досягти Олімпійського стадіону. Сьогодні ми також запалюємо олімпійський вогонь, символ миру і дружбу народів.
Право пронести вогонь малих Олімпійських ігор надається учасникам всеукраїнського забігу Інтерспорт Ukraine Run дві тисячі шістнадцять Листопадській Катерині та Дейчаківському Юрію.
Малі Олімпійські ігри оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.